Історія Китаю в новий час розпочалася не настільки успішно, як історія західних країн, адже Китай із середньовіччя вийшов поневолений маньчжурами. Імперія цинів у зовнішній політиці, звичайно ж, мала відносини з європейцями, що потім повпливає на закриття держави. Першовідкривачами Китаю стали португальці, і це відбулося в 1516 році. Вже в 1620 році голландці облаштувалися на острові Тайвань. Як ми бачимо, цини позитивно ставилися до європейців на той час. Першим договором Китаю із західною країною став Нерчинський російсько-китайський договір. Проте вже з 1716 року з'являються обмеження в'їзду іноземців до Китаю. В 1724 році закриваються іноземні факторії та християнські церкви, і на момент 1787 року Китай був повністю ізольованим. Проте, чи змирилися з цим західні держави? Певно, що ні. Англія тоді вважала Китай другою Індією, тому активно намагалася встановити дипломатичні відносини з цинами. США також намагалися з 1784 року домовитися з Китаєм, проте безрезультатно. І тоді Британській імперії довелося самотужки насильно відкривати Китай, що відобразилося в Першій опіумній війні. Що перша, що друга опіумні війни закінчилися поразкою для Китаю. За ними цинам були нав'язані нерівноправні договори. І хоча політика самопосилення мала за мету відмовитися від самоізоляції і запозичувати на Заході корисний досвід, врешті-решт це призводить до зіткнень інтересів з такими країнами, як Франція і Японія, адже вони наполегливо втручаються в життя китайців. В результаті франко-китайської війни цини відмовлялися від сюзеренітету над Аннамом, розв'язуючи руки Франції на В'єтнам, а також на південно-китайські провінції Гуансі та Юннань.
Японо-китайська війна закінчується для Китаю поразкою. Шимоносецький договір передбачав відмову цинів від претензій на свій сюзеренітет над країною вранішньої свіжості, тим самим передаючи Корею Японії. Окрім неї, Японія отримувала острови Тайвань і Пенхуледао та Ляодунський півострів. Але найголовнішим наслідком став крах політики самопосилення і початок битви за концесії. Вже в 1896 році було підписано договір з Росією, за яким вона мала право на будівництво залізниці через Маньчжурію. А також з 1898 року Росія брала в оренду міста Далянь та Люйшунь на 25 років. Західні ж гегемони були більш нахабними. В 1897 році Німеччина орендувала Ціндао та Цяочжоу на 99 років з дорогами і концесіями в Шандуні. Франція в 1898 році також на 99 років отримувала в оренду південне узбережжя Гуанчжоу-Вань, а також право на будівництво залізниці з Тонкіна до Юннаньфу. В 1898 році за Британською імперією була оренда Вейхайвей на 25 років, півострова Дзюлун на 99 років біля Гонконгу, басейн Янцзи та Тибет. Японія ж отримувала провінцію Фуцзянь. Через те, що розподіл Китаю відбувався без участі США, то 6 вересня 1899 року була ними випущена доктрина відкритих дверей, тобто нота Хея, яку підтримали Росія, Британія, Японія, Франція, Німеччина та Італія. Отже, у висновку ми можемо сказати, що встановити в Китаї класичний колоніальний режим не вдалося. Проте наприкінці 19 століття Китай перестав бути суверенною цілісною державою, перетворившись на органічну складову світової колоніальної системи у вигляді пошматованого конгломерату залежних від іноземців напівколоніальних територій.